И военному потенциалу нашему будет нанесен, в общем, сильный неядерный удар. И вы знаете, в обе, в обе, в одном, в, и в том, и в другом случае команде Трампа нужно будет применить фактически одни, ну, один и тот же инструмент. Это дальнобойное высокоточное оружие. То есть, чтобы у Киева, например, да, то есть, либо принудить, либо продлить войну, там компенсировав мобилизационную слабость уже ВСУ, вот те самые дальнобойные высокоточные ракеты, да, чтобы они прилетали по целям Российской Федерации, а не тихоходные там дроны, вот типа вот этой вот лисицы или лютого, да. И очень понятно, что, так сказать, какую угрозу он моментально этим создаст. Ну, он не верит, что Москва применит какое-то ядерное оружие, чем-то сможет ответить. А если по нашей территории, пользуясь слабостью противовоздушной обороны, полетят вот эти вот крылатые ракеты, ну, вы сами понимаете, что они начнут сносить. Они очень быстро могут покончить с нефтепереработкой в европейской части Российской Федерации точно, вызвав сильнейший топливный кризис не только для нашей армии, но и для нашей вообще экономики. Вот. И выжимая, кстати, лишнюю нефть на мировой, перерабатывать же нельзя, на мировой рынок давай, а, так сказать, цены сбивая. Вот. Они могут перебить соответствующие важные энергетические объекты, начать войну против энергетики. Они могут ударить по командным пунктам, между прочим, в том числе, ну да, вот ближним таким фронтовым, которым, через который идет командование дивизиями, корпусами. Это очень серьезная проблема, между прочим. Они могут начать сносить, они продолжат сносить нашу противовоздушную оборону. Ну, как израильтяне, видите, с эс триста сделали двадцать шестого октября в Иране. Они тоже, да, ударили дальнобойными крылатыми ракетами, не входя в зону действия зенитно-ракетных комплексов, вообще в воздушное пространство Ирана. Они вот этими джи эс эм, судя по всему, их аналогами сработали. Вот то же самое может последовать, так сказать, в отношении Российской Федерации. Могут быть поражены очень знаковые объекты. Вот, может быть, там добитый, не знаю, Черноморский флот, что они могут попытаться сделать. Вот. И, соответственно, да, и, соответственно, может начать, начаться работа по логистике, транспортно-логистическим узлам. То есть и военному потенциалу нашему будет нанесен, в общем, сильный неядерный удар. Вот. А экономические трудности от ударов, ну, будут дополнены Эльвирой Сахипзадовной Набиуллиной с ее там повышением ставки. Это она окончательно добьет реальный сектор экономики, то есть усугубит вот этот вот Трампов гипотетический удар дальнобойной высокоточкой. То есть, в общем, тут у них очень Сильные позиции. И вы знаете, это гораздо лучше для, так сказать, эффективнее для, например, американской администрации, чем пытаться, собственно говоря, нанести стратегический удар Москве, сбивая мировые цены, вот как Трамп сказал, если будет нефть по сорок долларов, то Российская Федерация не сможет воевать. Вот удары высокоточкой — это действительно, а вот это действительно серьезная, серьезная нам угроза.
Зараз ворог продовжує тиск майже на всіх ділянках фронту. Попри свої колосальні втрати, Курахівський та Покровський напрямок залишаються найгарячішими, до яких з огляду на напруженість слід додати вже, звісно, Куп'янсько-Лиманську ділянку фронту і Курський плацдарм. До речі, Генштаб сьогодні вирішив дещо підкоригувати оцінки аналітиків Діпстейту і заявив, що начебто інформація про перебування російських військ у місті Куп'янськ та окупація ворогом населеного пункту Ільїнка Донецької області не відповідає дійсності. Генштаб каже, що Куп'янськ повністю під контролем Сил оборони. Як на мене, насправді помилок в повідомленні Діпстейту не було, тому що ми бачили відео, де противник там двома колонами дійсно заходив у Куп'янськ, там були танки, Б М П, М Т Л Б, танки і М Т Л Б знищили в самому Куп'янську, там звідти там висипалась піхота, потім цю піхоту відшуковували, знищували, потім противник докидав допомогу своїм цим загарбникам, її також знищили. Так що в будь-якому разі ми розуміємо, що противник дійшов до Куп'янська, і тут питання до наших систем оборони на цій ділянці. Сподіваюся, що після цього повідомлення Генштабу щось там змінилося в підходах до оборони, і таких випадків, коли так противник маршовою колоною чи декілька машинами заходить у Куп'янськ, більше такого не буде. Щодо самої і Ільїнки на, на, в Донецькій області, то там теж тривають бойові дії в населеному пункті і на підступах. Динаміка міняється, що, власне, ну і не дозволяє чітко визначити, хто де займає оборону, хто проводить оборону і контрнаступ. Генштаб каже, що наші підрозділи міцно тримають позиції на цій ділянці. Також ворог атакує на Курщині, там уже тиждень триває оцей російський контрнаступ, і він також супроводжується колосальними втратами для противника. Ми бачили відео, де наші е, десантники знищують військових там з російських бригад вісімсот десятої та сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти. І поки що немає там фото, відео знищених північно-корейських солдат, які там начебто мають уже воювати. Але сьогодні з'явилося фото, що е, Росія перекидає з Північної Кореї поки що в Красноярськ, Красноярськ, далі, думаю, далі нові е, гармати, це САУ М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять «Коксан». Ми не знаємо кількість цих гармат, які там перекидаються. На фотографії там видно дві таких гармати. Їхня особливість, що такий дивний калібр сто сімдесят міліметрів, там дальність сорок-шістдесят кілометрів в залежності від типу снаряду.
У будь-якому разі будемо спостерігати, чи справді з'являться в більшій кількості ці гармати, але в будь-якому разі, ну, це буде ще одна ціль вже для нашої артилерії. Але в будь-якому разі висновок такий, що ми зараз маємо насамперед орієнтуватися на технологічне протистояння з противником, а не на кількісне співвідношення сил і засобів. І тут ми зараз маємо розуміти, що ставка на лінійне співвідношення сил, ну, це не, не наш шлях. І зараз ми е, зможемо говорити про різні технологічні напрямки, які посилюють наші збройні сили. Зокрема, ми знаємо, що вже тривалий час е, наші сили оборони використовують українські тактичні системи зв'язку, е, які розробила і виготовляє компанія «Хімера». Є декілька поколінь цих радіостанцій. Це, власне, радіостанції тактичного рівня, які є такими, яким можна пишатися, тому що фактично в чому їхня особливість? Вони не придушуються засобами РЕБ противника, тому що працюють в режимі П П Р Ч, тобто такий режим, де постійно змінюється частота і противник не може придушити їх за засобами РЕБ. По-друге, це достатньо ефективне співвідношення вартість і спроможності цих радіостанцій. І далі ми поговоримо про ці напрямки з людиною, яка є співзасновником компанії, що виробляє тактичні системи зв'язку під брендом «Хімера». До нас долучається Міша Рудомінський. Пане Рудомінський, вітаю вас, радий бачити і чути.
Та, вітаю, вітаю ще раз, приємно бути знову в гостях.
Ну, насправді у вас є дві гарних новини. По-перше, що кількість радіостанцій першого, другого ж покоління, напевно, чи радіостанція «Хімера» Generation One Pro стає все більше у військах. А друга гарна новина – це те, що українські інвестиційні фонди фінансують ваш проект, сподіваючись на певну віддачу, значить, вірять в цю систему, яка зроблена вашою компанією.